Привіт! З тобою проєкт "Вчися вухами" від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю, друзі! Мене звати Олена Саєнко, я вчителька української мови та літератури. Сьогодні поговоримо про новелу Олеся Гончара «Модри Камень». Вона оспівує світле почуття кохання між радянським бійцем та словацькою дівчиною під час Другої світової війни. Що таке кохання? Розмірковує Макс Пташник в одноіменній пісні. Мабуть, і ви замислювалися над цим питанням або, можливо, переживали це почуття? Кохання часто демонструють з екранів телевізорів, оспівують у літературі та музиці. А ось скептики кажуть, що це почуття лише хімія. Френк Таліс, британський психолог, називає його душевною хворобою, романтики – еліксиром вічного життя. Проте ніхто не може дати одностайної і вичерпної відповіді на запитання, чому між двома людьми спалахує кохання. Це почуття може з'явитися несподівано, раптово, з першого погляду або ж поступово, на основі дружби і підтримки. Своє справжнє кохання можна знайти незалежно від того, скільки тобі років, у якому ти місці та в яких обставинах. А ось чи здатне воно прорости, як насіння при дорозі, у несприятливому для цього середовищі? Чи є місце романтиці на війні, під час боротьби зі злом? Упевнена, що так. Це почуття стає суперсилою, яка не дає зламатися чи здатися, змушує вірити в дива. Звичайно, історії кохання під час війни не завжди мають щасливий кінець. Але серед боротьби, зла з'являється романтика. Найпрекрасніше зароджується навіть там, де все зазнає руйнувань. Пригадаймо історію кохання героїв всесвітньо відомих коміксів. Пітер Паркер, Людина-павук та Мері Джейн Вотсон. Ця історія подолала ледь не найдовший шлях змін. Вона починалася з підліткової закоханості, а з часом стала зрілими, міцними стосунками двох персонажів. Діана Прінс і Стів Тревор, диво-жінка. За всіма законами логіки вони ніколи б не мусили зустрітися. Принцеса Амазонок та пілот військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки навіть у суворих умовах змогли знайти справжнє щастя. І саме світлі почуття диво-жінки перемагають могутнього бога війни, а кохання Діани та Стіва перемагає час. Ці історії не залишають читачів байдужими, бо їхні герої на власному досвіді переконалися, що кохання – безцінний дар.
Чи здатна сила цього почуття подолати будь-які бар'єри? Воєнний час, приналежність закоханих до різних націй і навіть смерть. Саме про це розмірковує український письменник Олесь Гончар у новелі «Модри Камень». Життя Гончара також нагадує гостросюжетний твір – слава, цькування, любов і війна. 3 квітня 1918 року в селі Ломаківка, нині це місто Дніпро, народився Олександр Біліченко. Після смерті матері хлопчика виховували бабуся та дідусь. Перед початком навчання першокласника записують за дівочим прізвищем матері – Гончар. А перша вчителька називає хлопчика Олесь, тому що в класі вже є один Сашко. Дитячі роки письменника припали на добу українського національного відродження. Він народився в незалежній Україні. Його юнацтво припало на час, коли те відродження стало розстріляним. Юність, фронт, полон, знову фронт. Йому дуже пощастило. Він повернувся додому живим. Завершив війну старшим сержантом, його нагородили почесними орденами та медалями. А далі рідна Дніпропетровщина, навчання в університеті, одруження та перша мить слави. Гончарові 28. Він пише роман-трилогію про Другу світову війну «Прапороносці», який часто називають літературним брендом автора. Досягає успіхів та визнання і у політичній кар'єрі. Голова правління спілки письменників, герой соціалістичної праці, депутат Верховної Ради. У 1968 році Гончар пише роман «Собор». Проте цей твір на довгі 20 років був приречений на заборону. Серед сучасників письменника була поширена чутка, що Папа Римський висунув «Собор» на Нобелівську премію. До речі, представники української діаспори також висували роман на здобуття цієї нагороди. Проте фортуна не всміхнулася Гончарові. У жовтні 1990 року Олесь Гончар підтримав українських студентів, які оголосили голодування на Майдані Незалежності в Києві. Згодом ці події отримали назву «Революція на граніті». Щоб висловити свою солідарність із молоддю, Гончар написав заяву про вихід із комуністичної партії. Саме він на сесії Верховної Ради оголосив результати історичного референдуму 1 грудня 1991 року «Волевиявлення народу – жити в незалежній Україні». У 1992 році Олесь став почесним доктором Альбертського університету в Канаді, а Міжнародний біографічний центр у Кембриджі, Англія, визнав Гончара всесвітнім інтелектуалом 1992-1993 років.
У сьогоденні ми можемо прогулятися вуличками, які названо на честь письменника. У Києві, Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Білій Церкві, відвідати Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Життя – це найперше любов, пише митець у щоденнику. Новела «Модри Камень» – фреска про почуття, яке не знає кордонів і єднає серця всупереч війнам, заборонам. Чисте кохання дівчини-словачки й українця-визволителя закликало до порозуміння між народами. Повоєнною музикою звучали рядки. Дзвенить весна, гуде зелений дуб на згір'ях, і облизане каміння сміється до сонця. Високе небо над тобою гуде од вітру, мов блакитний дзвін. Автор запрошує читачів слухати свої душі й відчути, як в опаленій війною весняній святковості воскресає перша парость любові. Молодий солдат, на якусь мить вийшовши з пекла війни, зачаровано зупинився перед дівочою красою, увібрав її у свою душу. На жаль, у радянській Україні кинулися глушити цей блакитний дзвін, суворо судити й молодого письменника, і вистраждану в слові, поранену війною любов. Говорили, що Гончар проповідує зраду батьківщини, адже кохати іноземку заборонено законом. Письменник був на межі самогубства. Він пройшов через пекло війни, зумів зберегти чистоту душі й помислів, тож дуже болісно сприйняв несправедливі звинувачення. Новела «Модри Камень» має автобіографічну основу. Олесь Гончар, як боєць радянської армії, брав участь у звільненні Чехословаччини. У 1945 році його військова частина на 2 дні зупинилася в словацькому селі Гринаві, де він познайомився із Юлією. Між молодими людьми спалахнуло кохання. Воно залишилося в серці митця на довгі роки, про що свідчать і його щоденникові записи. Прокоментую назву твору. «Модри Камень», словацькою «блакитний камінь», це назва невеличкого містечка в центральній частині Словаччини. Саме тут відбуваються описані події в 1945 році під час Другої світової війни. Модри Камень виступає символом невмирущого кохання, яке живе в серці героя навіть через роки після смерті дівчини. Розповідь у новелі ведеться від імені радянського бійця-розвідника. Холодного зимового дня, після 3 безсонних діб, проведених у словацьких горах, він постукав у вікно однієї хати. Дві жінки, мати та дочка на ім'я Тереза, почувши від бійця, що це свої, руські, впустили його.
Зайшовши до кімнати, оповідач увімкнув ліхтарик і побачив біля столу злякану матір, а біля високого ліжка її молоду дочку, що застигла в подиві, закриваючи груди розпущеними косами. Він загасив ліхтарик і попросив завісити вікна. Після цього оповідач вийшов на двір, де чекав його товариш Ілля, та запросив його увійти. Мати, побачивши в бійців скриню з рацією, злякалася, подумала, що це радіо. За її словами, саме воно забрало сина Францішика. Сталося це так. Хлопець постійно слухав по радіо Прагу та Москву і розповідав про почуте на роботі. За це його назвали партизаном і розстріляли. У родині сталася ще одна біда. Батька, звичайного лісника, також як партизана забрали з дому і змусили рити шанці німцям. Ілля виніс рацію з хати. Тереза була дбайлива та чуйна. Вона вправно віддерла з рук оповідача брудні й закривавлені бинти та зав'язала руки своєю сухою та м'якою марлею, а також подавала йому гарячу каву. Боєць відчув, що дівчина увійшла до його серця. Дуже швидко оповідач з товаришем мусили покинути гостинних господинь. Тереза встигла прив'язатися до оповідача, не хотіла його відпускати. Із затишної оселі розвідники вийшли в сліпу вітряницю, тобто бурю. Далеко внизу гримів фронт. За містечком Модри Камень точилися тривалі бої. Тереза провела бійців та розповіла, як дістатися до млинів. Прощаючись, оповідач сказав, що вони неодмінно зустрінуться. Він повернувся вже після того, як радянські солдати зайняли і Модри Камень, і шосе, і гори. Але на місці Терезиної хати побачив згарище, на якому порпалася мати дівчини. Спочатку вона навіть не впізнала оповідача, а коли той нагадав, хто він, її безкровні губи засіпались. Виплакавшись, вона розповіла, що сталося з Терезою. Наступного дня вранці, після відходу радянських гостей, прийшли словаки-поліцаї шукати Терезиного батька, що втік від робіт. Вони стверджували, що той був уночі тут. Тереза заперечила. Поліцаї сказали, що бачили сліди на снігу. Почали все перекидати в хаті і знайшли закривавлений бинт. На питання, чия це кров, дівчина сказала, що її, мовляв, утяла собі руку. Звісно, ніхто в це не повірив. Поліціянти вирішили, що в хаті були партизани. Почувши це, старший шваб, німець, наказав вести Терезу на Мікулов. Мати пішла слідом за ними на гору. Як заходили на кряж, Тереза весь час озиралася. Поліцаї допитували її, куди пне очі. Вона сказала, що хоче надивитися на Модри Камень, бо має там кавалера.
Раптом один із поліцаїв зауважив, що вона дивиться не на Вєсніцу, словацькою село, а на руське. Вони здогадалися, що дівчина має кавалера серед радянських бійців. Тоді почали її бити канчуками. Поліцаї кинули Терезу перед себе, стали підганяти та грозити. Тереза все одно оглядалася. Її сікли та погнали бігцем. Так і забили до смерті. Після тих трагічних подій минуло багато днів. Рудні гори вже не забиті снігами, а зелені, пишні, зігріті весняним сонцем. І зацвітає пролісок, який по-словацьки зветься Небовий ключ. У Словаччині панує мир, а в пам'яті оповідача все не меркне спогад про перше кохання. У його фантазії часто виникають зустрічі з Терезою, розмови з нею. Одним із таких уявних діалогів і завершується твір. Закохані обіцяють одне одному, що тепер завжди будуть разом. «Модри камень» – це новела, невеличкий за обсягом епічний твір про життєву подію з несподіваним фіналом. Зміна часових просторів, існування надреального світу у світі реальному, містична зустріч жінки й чоловіка серед хаосу війни – саме ці ознаки допомагають визначити жанр твору. Композиційно новела містить 5 частин, епізодів, які мають своєрідне художнє обрамлення, уявні картини на початку і наприкінці. Проаналізуємо кольорову гаму новели. Автор використовує білий колір у значенні чистий, ніжний, незайманий. Через нього постає образ Терези, як утілення чистоти та чарівності. Стидався дивитися на твої білі ноги. Ти була в білій сукні, ти простягла до мене свою білу руку. Террі біла-біла. У Гончара білий колір асоціюється зі спокійним станом душі, передає гармонію. Протилежним до білого є чорний колір, який має негативну оцінку і виступає переважно у значенні поганий, ворожий, ганебний, який несе горе, смерть. Чорний колір – символ скорботи. Тереза у білій сукні з чорною пов'язкою на рукаві. Мати-страдниця, діти якої загинули від рук фашистів, сидить біля чорного згарища. Чорніють фашистські машини. Наскрізною художньою деталлю у творі є небо, весняне й високе, гуде од вітру, мов блакитний дзвін. Воно – символ миру, щасливого життя. Автор закликає берегти це чисте небо, щоб у світі ніколи не повторився жах війни, що розлучала закоханих, сіяла смерть, нівечила долі.
Новела «Модри Камень» написана в неоромантичному стилі, адже в центрі емоційно-чуттєва сфера людини, герої – яскраві особистості. Автор звертається до умовних фантастичних ситуацій та образів. Окремі деталі новели мають символічний зміст. Зауважу, що в центрі твору не героїзм, а почуття людини. Несміливе і нерозквітле кохання, яке зароджувалося між радянським бійцем і словацькою дівчиною, виступає як засудження війни. Кохання може стати над силою як супергероїв відомих коміксів, так і звичайного захисника. Воно наснажує на боротьбу, рятує життя. Найпрекрасніше може народжуватися там, де все зазнає руйнувань. Правдиві почуття сильніші за відстань і перешкоди. І, здається, лише смерть може поставити крапку. Утім, як доводять герої твору Олеся Гончара, після смерті одного з двох закоханих почуття продовжує жити в душі та серці іншого. Дякую за увагу!
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація "Смарт освіта" за підтримки EDUCO Foundation.